Пиво в кружку, танки в радість. Засуджую, але без даного виду допінгу грати у цю прекрасну гру, не побоюсь цього слова, просто неможливо. Я тобі просто забороняю. Блін, хотів вірватися у всю цю танкову братю з двох ніг, да? Е, Почати хотів канал з відкриття коробок, я записав, і в мене похерявся звук, тому що я писав, е, ну не так, в мене похерявся звук самого мікро. Да? Я знаю, в чому проблема вже, я її виправив, а тому що ти можеш зараз ненормально чути. Але так як я записував на одну дорожку, а не розділяв, коротше, прийшлося виріжати, виріжати. Прийшлося вирізати і звук відкриття коробок, і звук самої гри, і так і звук мікрофону. І записувати, звісно ж, прийдеться без перших емоцій, тому що все-таки, коли ти їх відкриваєш в перший раз, в тебе є якісь емоції. Ось. Ну нічого, саме відео в мене є, да, я вирізав звук. Можливо, я накладу якусь музичку новорічну, а можливо, не накладу, не знаю. В принципі, суть же в тому, щоб побачити, як випадає звичайним роботягам а, щось в цих новорічних коробках. А, купив я стак з вісімдесяти коробок, так я роблю вже другий раз в тому році. От я також так само робив. І, кстати, кстати, коли я перший раз записував відос, я не пам'ятав, що мені випало в тому році. Але, але, зараз я вже знайшов те відео, я його просто по приколу тоді записав, щоб другу там відправити, і я можу порівняти. Я вам скажу так, з тих вісімдесяти коробок мені випало просто мільярд всього. Ну, я в кінці вже вам скажу, що мені випало з тих вісімдесяти і що мені випаде з цих вісімдесяти, ви самі побачите, ну і, в принципі, я озвучу. Я вже знаю, да, це буде без перших емоцій, ну, ну що я зроблю? Ну що я зроблю? Можу тільки дати спойлер. Коротше, оці сині шикарні коробочки, вони <laughs> тупо, тупо, тупо в них є всі стилі, я не знаю. Або це мені так просто пощастило. Тут перед тим, як відкривати, я тут щось лепечу, я вже не пам'ятаю, що я тоді там говорив. А, давайте от пробіжимося по тому, що є в цих коробках. Ну, блін, все дуже сумно, скучно, коротше, не знаю. Ну, ніяк я б навіть сказав. Просто всі попередні коробки, вони мали в собі танк рівня імба, хоча б один. Тобто там двохстволка свого часу, Шкода Т п'ятдесят шість, самий кращий, в принципі, самий сильний танк на восьмому рівні. БЗ, один із самих сильних і самий токсичний, в принципі. А, Бурасік, яких там, в якихось там був. Я там не пам'ятаю, звісно, вже всі коробки. Но одним словом, там були танки рівня імба і хороші. В цих коробках, Тепер, кстати, я знаю, що там за танки, бо коли я перший раз відкривав, я на них ще не грав. Тепер ж я пограв і, в принципі, знаю, про що я говорю. Е, прикольний танчик Тігрмаус, сімсот п'ятдесят другий об'єкт, теж непогана дев'ятка. Самий імбовий, як на мене, це П Т, не пам'ятаю її назву. Джесор десять десять. Спочатку я не зрозумів, але він важкий для новачків, ну, вроді би як грати можна. А от Type шістдесят три, я на нього першочергово ставив саму велику ставку, а він оказався для мене, ну, можливо, тільки для мене, якимось не дуже. Якщо брати стилі, стилі, то стилі, ну це вже прикол якийсь, типу там на кобру, то взагалі не три де стиль, як на мене. Просто краски налили і перчатки боксерські поклали. На, і там стиль на кого? На арту. Просто ганчірок накинули, ну так і треба, в принципі, але просто ганчірки, і там буквально три чи чотири елементи, і це вже три де стиль, ну, в сенсі. Потім на фазу, ну, таке щось. На Е сімдесят п'ять просто арматури наклали, на нього є набагато кращий три де стиль, який можна було купити, а можливо і навіть раніше отримати. І стиль на Йобрика прикольний, але багато хто скаже, що це вже не World of Tanks, а танки онлайн, і я погоджуся. Да, стиль уже не сильно вписується в стилістику гри. Але що маємо, те маємо. Давайте будемо дивитися, як я їх відкривав. Тут, коротше, як я кажу, я щось там говорю, тири-пири, всраці дири. Відкривати я буду їх підряд, буду їх підряд. Е, раніше я чув про багато способів відкриття, типу там з тридцять першого на перше, в перші же хвилини, коли вони тільки з'явились, тобто це зайти треба позавчора. А вот, і... Хоча, смотря, коли відео вийде. Коротше, першого числа треба було зайти, відразу ж купити, відразу ж відкривати, потім подарувати собі коробки, тобто створити аккаунт, або попросити якогось друга, щоб з його аккаунта кинути собі коробок, типу як подарунок. Потім відкривати якісь спеціальні коробки, зазвичай китайські, говорили, що в них все дуже круто. Як на мене, це тупо рандом. Я вже все спробував з цього, і я вам скажу, що це все хрінь. Це все тупо хрінь. Так що, ну, не вірте цій фігні. Просто тут рандом і ваша удача, рандом і ваша удача. Так, де я вже починаю їх відкривати? О! Так, все, давайте дивитися. Тут я відкриваю їх з анімацією, хоча коли сам відкривав без відосів, зазвичай я вирубаю її. Не особливо я поціновувач. Кстати, голди випадало більш-менш. Єдине, що мені, ну це вже спойлер буде також, дуже туго випадали мілкорівневі, да? Слоупочні оці тунчиси. Там буквально з цих вісімдесяти мені не випадуть всі слоупочні. Тут я думаю, що це танк, я такий вау, вау, йоу, йоу. А тут, а, сучка. Арта, блядь. Ну да. <laughs> Тут я говорив, що вона тупо ганчірочний стиль, да, і от, ну-ну-ну, тримай, заслужена нагорода, йопта. Ветеран, я їбу. Артоводних військ. Ну, коротше, тут я вже Грустняшку зловив, але нічого страшного, в принципі. Далі відкриваю. Настрій у мене ще хороший, то що коробок багато, багато. Хоча я думав, що при першому синьому світінні там уже танчик, танчик, розумієте? І от зараз, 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 зараз я пам'ятаю, що мені має випати, випасти ще десь. От, от тут десь має бути ще один раз синій колір. А не тут. Ну, не точно, але десь він має бути. Десь він має бути. Такі самі гавьоні коробки, це де тобі випадає двісті п'ятдесят голди і прем-аккаунт. Краще вже б голда була б, тому що прем-аккаунта у мене вистачає на рік вперед і так. М-м- а де ж це він? Ну йо-моє. сто серебра. Ну, це серебро ще прикольно, коли особливо випадає півмільйона, прям вообще зашибіся. От, оце, оце от сама йобнута коробочка. От, коли випадає двісті п'ятдесят і прем аккаунт, ну, таке. Ну, ну. <laughs> От картоха рішила потролити мене. І це уже скільки коробок пройшло? Ну-ка, стоп, я щось не замітив. дев'ять? Це десята? Десята начебто. Чи яка там? А, ні, якщо вісім залишилось, це дванадцята. дванадцята коробка, а мені ще не випав жоден слоупочний танк. Ну такого раніше ні разу не було. Відразу мені там в перших двадцяти коробках, о, опять синє свічіння, я опять думаю, їбать, сюди, сюди танчик. Такий, блядь, і опять гамностіль. Ну, от я реально, тупо перед тим, як записувати перший відос, той, який похеряв звук, я там сказав, що на кобру саме гавйонний стиль і на арту, ну, типа, безполезні, ну, ну просто, ну, ну це не три де стилі. І вони мені випадають. Мені ще дуже не подобається, що картоха зробила оцей мув, коли в тебе і танки о, з однаковою анімацією і синім свічінням, і так, котяра випав відразу. Кстати, анімація з того року вроді би як не змінилася в кота. Не зовсім розумію, чого там стрімери в принципі вообще горять, та як вони купляють там по мільярд коробок, вони після шістдесяти перестають дивитися все оце, в принципі. Та й ангар вони ж не кожен день розглядають, не заходять такі, о, їбать, подивився в одну сторону, в іншу сторону. Вони раз його побачили все, а там що там погоріли, що там повторюються ангари і так далі. А, типу, то що наповнення коробок таке собі, ну, м- ні туди, ні сюди, то це да. Хоча, знову ж таки, я пограв і, в принципі, в принципі, на початку я був більш, більш сумний, що так, ну, типу, все хреново, все так бідненько, а погравши, я зрозумів, що норм. Тут, кстати, я подивився на анімацію, ну, от, оце реально страшно. То, що ангар не змінили, то херня, ну, анімація кота, оця вирізана його текстурка, виглядає жахливо. От якби він отак виглядав, ну, нормально. А от це реально, ну, тупо, це тупо забили, це тупо забили.
А що я там говорив, розбувся? А, ну свічіння. Коротше, треба якось розділити стиль і танки. Тут тобі випадає стиль, ти такий не знаєш, і ти такий, о, блін, зараз танк, танк. А там не танк, а стиль. Кстати, о, опять синя коробочка. І щоб ви собі зрозуміли, це знову стиль. І знову гімно. Ну, ну я, ну це невозможно просто. Просто якийсь жах, просто якийсь жах. Хоча, напевно, на фазу це краще, чим якби я зараз получив на Е сімдесят п'ять, бо там вообще страх. Просто арматури навішали. Я не зовсім розумію, у ВГ якийсь є фетіш, фетіш є якийсь, на башку розміщати купу хламу, особливо зверху всунути якийсь мініган або ще якусь там пушку. Коротше, щоб стирчала якась хуйня. Ну реально. Ну або навішати дуже багато всього. От. Кстати, з ігрушками тут теж, коли перші рази відкривав, не міг зрозуміти з іграшками, що за херня происходить, де, де, де іграшки? Де іграшки, чого їх так мало падає? Тут я вирішив опять коробок відкрити, і знаєте, єдине, що я вам скажу, в тому році я був переконаний, що відкриваючи по п'ять, по п'ять, тобі більше фортить. Чому я так кажу? Тому що в тому році якраз то я відкрив вісімдесят коробок от таким чином. Тобто, чисто по п'ять. Чисто по п'ять, буквально там пару раз поклацавши по одній, а далі все по п'ять. Це, кстати, був перший танчик третього уровня, який мені випав. Тобто спустя там двадцять п'ять тридцять коробок. А отут летить мій перший тунчис. Я тут прям кричу в голосі, не точно пам'ятаю, сімсот п'ятдесят два, сімсот п'ятдесят два, сімсот п'ятдесят два. І да, це сімсот п'ятдесят два. Тут я вже, в принципі, зрадів, тому що я хотів його, а, хотів як тігра, ой, як тігра, тігра Мауса, е, і хотів собі Тайпа шістдесят три. Вот. Джесора і ПТшку я не хотів. Тут він не випав, я обрадувався, і чомусь от зараз, відкриваючи по п'ять, падає менше всього. В тому році навпаки, відкриваючи по п'ять, мені падало більше всього золота. По одній було набагато вигідніше. От, у мене залишається сорок три коробки до сто відсотків, а коробок у мене сорок. Коробок у мене в самого сорок. Коротше, я тут реально наче вже підрозстраюватися трошки, я вже такий, ммм, блін. Вот, відкриваю тут уже без особого такого ентузіазму. Хоча в надії в мене є, що там випаде два танчика, це було б прекрасно. Було прекрасно. Я так кажу, як будто вже вам даю спойлер, що два танчика не випаде. <laughs> Ну, коротше, тут так, так. Відкриваються вони, блін. двісті п'ятдесят золота, ця сама ущербна коробка з прем-аккаунтом. Ну, нічого, нічого. Коротше, ВГ треба робити щось з тим, що стиль повинен відрізнятися по кольору, ну, світіння, коли ти випадає стиль, повинен відрізнятися по кольору від того, світіння, а, під яким тобі випадає танк. Ось. Бо ти реально починаєш, ну, блін, ну так, у грусняхи ловити, коли тобі випадає стиль. Хоча стиль це теж прикольно. Ну, раніше було. Раніше стилі ще й пиздаті були в коробках. Вот. І стиль вроді би теж прикольно, але, блін, ну хочеться ж танка. Ну реально. Ну от хто б вибрав би стиль замість танка? Навіть, напевно, якщо був би вибір Джесор або стиль, ну, навіть самий крутий якийсь стиль там на коня, я вибрав би Джесора, бо це танк для колекції. Любий стиль на нього влупив, ти катаєш собі. Коротше, мілкі мені, е, маленькі ці рівні випадають. Нормально. О, опять ущербна коробочка. Блін, може це якось ікс два включити, хоча як воно включається. Ладно, додивимося нормально. О, оце начебто мені... Ні, це не останній, який мені випав. Я його провтикав, провтикав. М, Провтикав цього чафіка. От, потім думаю, якого бена мені він не випадає. Оказалось, що мені вже всі випали. Ну це мені ще один не випав танчик. І плюс от стиль. Чотири стиля, чотири стиля. Да, раніше стилі теж жорстко падали, жорстко падали, але це поки що тільки мені. Щось хорошо вони залетіли, ці стилі, без танків. У всіх моїх знайомих, навпаки, стилі практично не випадали. Ну реально, практично не випадали. А мені про- просто фортануло. Мені просто фортануло, що в мене чотири стиля за вісімдесят коробок. Не знаю. Не знаю, як так вийшло, але я зібрав, причому full house. Чи не full house, а каре. Каре, вроді б, да, каре. Самих йобнутих стилів, тому що хоч на йобрика це і не вписується в е, стилізацію нашої гри, але він самий прикольний. Самий прикольний. А ці вони якісь вообще, блін, як з гімна і палок. Отут мені іграшковий танк, я тут шутканув, кажу, хочу танка. Мені випав іграшковий. Спасибо, Wargaming. <laughs> Дякую. Красно дякую. Коротше, я реально тут уже втрачаю всяку надію. Починаю думати, що мені прийдеться докупити там дві чи три коробки, бо мені не буде вистачати до м, стовідсоткової гарантованої нагороди. Уже підрозстроєний, відкриваю, такий на розслабоні. Я начебто навіть і мовчу в цьому моменті. Сім днів прему. Ну, оце ще більш-менш, ладно, якщо прем випадає, то тільки в сім днів. О, ще одне світіння, і тут я думаю, блядь, опять стиль. Але ні, але ні. Але ні, тунчес. Сюди мого маленького, сюди його. Тут, кстати, анімація всіх танків однакова, не можна зрозуміти, що їде. Хоча, ну, тут уже зрозуміло, тут уже зрозуміло. І скажу так, я от реально на цей танк е, мав дуже багато надій. Але якась тупо хрінь, якась тупо хрінь з ним. Мені він абсолютно не зайшов, і я не розумію сенсу, в принципі, його. Не розумію сенсу, в принципі, його. Ну, про це ми поговоримо трошки далі.
От, поки я довідкриваю тут коробочки, я не пам'ятаю, можливо, мені ще щось випало. Давайте зараз подивимося, там в кінці я статистику відкрию. От, надіюсь, цей кадр також попав у відос, щоб ви побачили, скільки мені випало. Я вам скажу, що мені випало в попередньому році за таку ж саму кількість коробочок. І, можливо, навіть десь скріншот прив'яжу зверху, десь тут буде скріншот, коли я тут відкрию статистику в кінці цього ролика, в кінці відкриття. Вот. М-м- Начебто тут уже нічого не випаде, от реально. Я от точно не пам'ятаю, але начебто тут уже нічого не випаде. Хоча, хоча я реально, я не пам'ятаю. Я ж кажу, я вже трошки був підрозстроєний, що всього лиш два танка. От, бо я хоч і не пам'ятав, скільки мені всього випало в тому році, але точно пам'ятав, що випало в рази більше, ніж зараз. Точніше, ну, по танкам, по танкам. Хоча там не тільки по танках, коли я вже знайшов скріншот. п'ятсот золота. От золото завжди вітається нами. Завжди тупо вітається нами золото. Йомою, на шістнадцять хвилин вже позаписував відос. Кстати, кстати, да, про канал, поки я тут відкриваю про канал. А, канал у мене буде не новосний, бо їх зараз вже багато, і україномовних багато. Він буде про окремі танки, про їх характеристики, модернізацію, як треба на них грати. А, в основному він буде спрямований на гравців середнього а, і початкового рівня. Ну, особливо на початкового середнього, це ті, які вроді би грають, але багато ще чого не знають, якихось там, це останній, ні, це не останній танчик. Це останній танчик з мілких рівнів випав. Тобто вісімдесят кор... А, вот, вот. Да, то був останній, і це вже перший раз мені компенсація а, прийшла за тунчес мілкого рівня. Коротше, так, все? Чи ще ні? А, тут я жеврію надію, що мені з останньої випаде танк, да. Тут я трошки заповільнився, типу там щось сказав вам, і такий, опа, ага, хуй тобі в рота. Угу. Да-да-да-да-да. Угу, угу. Задонать, будь ласка, ще нам. Так, тут я відкриваю статистику. вісім танків, а я наведусь на них, щоб зрозуміти, що там. Мені випав всього лиш сімсот п'ятдесят другий, Type шістдесят три. Не дивуйтесь, ви всі бачили в Експресі у чуваків, де одинадцять коробок, двадцять, тридцять, у них всі танки. Не дивуйтесь, це просто рівень моєї удачі. Мені випало всього лиш дві високорівневі техніки, всі мілкі рівні, начебто всі мілкі, да, п'ять штук, п'ять штук. І одна компенсація була. Це за вісімдесят коробок. Причому компенсація була прямо в кінці, в останній. Вони прям дуже погано мені випадали. Чотири стиля. Чотири стиля. Я наведусь на них, не наведусь, не знаю. Я вже просто реально не пам'ятаю. А ну, давай, бляха. Що таке?
Коротше, чо- чотири стиля. Стиль на Е сімдесят п'ять, на фазу, на арту і на кобру. На іграшки. Ну, блін, забери вже звідси мишку. От ти подивися. О-о-о-о. <clears throat> двадцять чотири прикраси. А я тут був трошки в недорозумінні, чому їх так мало, а оказалося, в нас колайдера немає і... <laughs> Речерський кіт. От, от, я не знаю, чому не можна було зробити от таку модельку. Тут прекрасно виглядає. От речерський кіт, в якого можна отримати стилі, якісь там завдання. шістдесят два дня према, ну боже, така залупа. І двадцять сім тисяч золота, п'ять тисяч триста кредитів, ну і оця шушура вже таке діло. І, кстати, я вам скажу так, оцього всього не вистачить, щоб прокачати йолку, там збоку, ну, ялинку, там збоку якісь там споруди, і ще з одного боку якісь там споруди. Цього не вистачить. І на місії від Вінні оцього теж не вистачить. Тобто вісімдесят коробок не дали мені стільки ресурсів, щоб я зміг прокачати свій ангар на максимум. Вот. Що ж мені випало в тому році? Я десь тут, можливо, бахну скріншот, але спочатку просто назву. Мені випало п'ятнадцять чи шістнадцять, ну, можливо, тринадцять техніки, але там були всі. За вісімдесят коробок там були всі високорівневі премі-, преміум танки, тобто Базік і тому подібне. Я вже не пам'ятаю, що було в тому році. АМБТшка. От ні, в мене була тільки АМБТшка, але, але за вісімдесят коробок мені випало чотири танка і одна компенсація. Тобто, якби в мене не було, а, не було АМБТ, мені випав би АМБТ, а так мені випало чотири танка і одна компенсація. Тобто всі п'ять премів, дофіга, мілких дофіга. Стилі от точно не пам'ятаю, треба буде подивитися. А, прикраси теж не пам'ятаю. двадцять сім чи скільки днів преміум аккаунту, ну що добре. А золота, якщо, звісно, відняти, якщо не віднімати компенсацію, то сорок тисяч, а не двадцять сім п'ятсот. А якщо віднімати компенсацію, бо того, що, ну, вважайте, що сюди танчик, то тридцять дві тридцять три тисячі там. І кредитів стільки ж. На рахунок ресурсів не знаєш, кажу, це вже така штука. Це вже така штука. Ну що ж, відео дійшло кінця. Не хочеться прощатися, але потрібно. Бережи себе, подаруй своїм близьким і рідним справжню новорічну атмосферу. А огляд тунчесів, да, і коробочок залиш мені. Побачимося скоро.